Майже восьма ранку. Школярі Луцького ліцею номер два сходяться на перший урок. У вестибюлі школи їх зустрічає офіцерка безпеки Софія Колесник. Старша лейтенантка розповідає, до цього п'ять років пропрацювала патрульною інспекторкою, в складі екіпажу їздила на виклики. У школі вона другий тиждень.
Реагують дуже добре перші класи. Вони всі усміхаються, бігають, о, вас поліцейські, поліцейські.
Головне – це безпека дітей, каже офіцерка. Постійно оглядає територію навколо та відвідує уроки.
Слідкує за тим, щоб діти не принесли сторонні предмети до школи, також щоб не прийшли сторонні особи до школи. Відбуваються бесіди з учнями, лекції.
Поліцейська у ліцеї вже частково замінила функції педагогів з виховної роботи, розповідає директор Роман Поліщук.
Перепитують і менші, і старші, а що сталося, а чому в школі поліція. Людина в формі, вона вже викликає до себе певну і довіру, і діти йдуть зразу, вирівнюються стрункіше і не знають, як правильно себе поводити. Насправді рівень поведінки дітей в школі з кожним роком залишає бажати кращого і кращого. Це не та зараз країна і не ті зараз діти, коли одне слово вчителя і відразу повне виконання. Тому покладаємо великі надії, але очевидно, що це не буде миттєвий результат.
До присутності офіцера в навчальному закладі звикають і діти, і їхні батьки.
Думаю, вчителям трошки легше, <laughs> особливо старшими дітьми. Якщо є якісь порушники, то офіцери допомагають.
Та якісь конфліктні ситуації є. Ну, от, будь ласка, представники закону є. Ну, ну це добре. Ну, я рахую, це правильно.
У мене перший клас дівчинка. Ми тільки пішли, тому що я поки що не відчуваю цієї безпеки. Звісно, є доцільність, тому що багато є випадків таких, що дітей викрадають, дітей забирають, б'ють дітей навіть їхні однолітки. Тому булінг буде прекращено.
Окрім охорони порядку, на шкільних офіцерів покладені й просвітницькі обов'язки, говорить керівник відділу служби освітньої безпеки патрульної поліції Волині Олександр Таровський.
Він реагує на правопорушення, стежить за конфліктними ситуаціями в школі, проводить інтерактивні е, заняття, проводить національно-патріотичні заняття. Доволі круто, що зараз є офіцер безпеки, тому що він стосовно правил дорожнього руху проводить постійні бесіди з е, учасниками освітнього процесу, як правильно переходити дорогу, як е, треба їздити е, велосипедом і тому подібне.
До кінця семестру в Луцьку офіцери освітньої безпеки працюватимуть у двадцяти школах, каже Олександр Таровський. Нині також двадцять один поліцейський працює у гімназіях та ліцеях на прикордонних територіях, розповіла речниця обласної поліції Ольга Бузулук. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.